Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Які умови припинення вогню між Ізраїлем та бойовиками Хезболли в Лівані? Розпитуємо активіста в «Ізраїльські друзі України» Іллі Айзенштата. Перше моє запитання – це про е, умови, е, яких має дотриматися кожна зі сторін для того, щоб ця угода відбулася. Вони взагалі існують, чи це просто поки що узгодження отаких от засадничих питань, що припиняється вогонь?
А в принципі, вчора були озвучені основні такі моменти, на яких базується це тимчасове припинення вогню. І тут важливо зазначити, що на даний момент поки що все це позиціонується вищим політичним керівництвом Ізраїлю як тимчасове припинення вогню, проте, наприклад, інша сторона вже продає це своїй аудиторії як завершення війни, війни та мирний договір. Фактично, основними пунктами угоди на даний момент є те, що Хізболла і будь-які інші а терористичні угрупування на території Лівану беруть на себе зобов'язання не атакувати жодним чином або ізраїльську армію, або територію держави Ізраїль. Ізраїль, в свою чергу, бере на себе зобов'язання не е, брати якихось на себе військових атакуючих операцій, не починати проти цілей у Лівані, включно з наземними, морськими та повітряними силами там. Ізраїль і Ліван обидві визнають важливість резолюції сімнадцять нуль один, яку прийняли за результатами Другої Ліванської війни вісімнадцять років тому, у дві тисячі шостому. А важно, важливо зазначити, що кожна зі сторін зберігає за собою право на самозахист на, за цими умовами а, у відповідності з міжнародним правом. Тут дуже дивно, тому що з одного боку в нас якби держава Ізраїль, з іншого, з іншого фактично терористичне угрупування Хізболла, хоча з ним фактично нічого там не підписується. А тільки офіційні сили е, безпеки і армія Лівану мають право знаходитись зі зброєю і розгортати збройні сили на півдні Лівану. Будь-яка, будь-який продаж, поставка або виробництво зброї в Лівані буде знаходитися під контролем та е, наглядом ліванської влади. Усі незаконні підприємства, пов'язані з виробництвом зброї, мають бути ліквідовані. Усі воєнні інфраструктури, позиції, порушуючи усі ці умови, мають бути також знищені, а незаконна зброя конфіскована. Буде створено е, комітет, е, об'єднаний, погоджений обома сторонами для контролю та забезпечення е, порядку і щоб всі сторони чітко працювали за пунктами угоди. Ізраїль і Ліван будуть е, надавати інформацію про будь-які е, порушення е, цьому комітету, а також миротворчим силам ООН в Лівані ЮНІФІЛ. Ліван розверне свої офіційні сили безпеки і армію в, вздовж усіх кордонів, пропускних пунктів і ліній, які, ну, по південному кордону саме Лівану, як вказано в плані розгортання, який був узгоджений з ізраїльською стороною. Ізраїль поетапно виведе свої сили з півдня Лівану за лінію так називаємої блакитної лінії протягом шістдесяти днів. А США беруть на себе посередництво у непрямих переговорах між Ізраїлем та Ліваном для встановлення офіційно визнаних е, сухопутних кордонів. І, в принципі, ось це основні умови, під якими підписалися дві сторони через посередника США за участю Франції. В принципі, тут немає нічого нового, і все це базується на засадах сімнадцять нуль один, яка за вісімнадцять років так і не була жодним чином виконана, а лише порушувалася і порушувалася, порушувалася, і все це відбувалося під наглядом тих самих а, Збройних сил Лівану та ЮНІФІЛу. В принципі, ось це дуже коротко про великий шмат цієї домовленості, доступної громадськості.
Щодо того, наскільки це було складно взагалі досягти такої угоди, що можемо сказати? Багато ресурсу витратили обидві сторони на це?
Я не думаю, що Ізраїль вкладав в це велику кількість ресурсів, тому що не було, е, скажімо так, ну, це не було ціллю Ізраїлю заключати мирний договір з Ліваном. Тож фактично з Ліваном то ніхто і не воює, а Хізбалла, вона якби приймає ці умови, але, ну, по факту ми подивимося, що буде відбуватися за ці тридцять днів. Найбільше, найбільше зусиль доклали до цієї угоди дійсно США. Е, така хрома конячка ця адміністрація Байдена, яка наробила дуже багато проблем у світі своєю м'якою політикою щодо вісі зла і там різноманітних конфліктів, які відбувалися за його каденції. І ось вони наприкінці свого терміну хочуть зробити нібито щось добре. Проте, чи вийде щось з цього добре, ми побачимо за шістдесят днів або навіть швидше.
З приводу загрози, про яку говорить Нетаньягу з боку Ірану, що це, зокрема, це перемир'я потрібно для того, щоб мати перепочинок там і розподілення фронтів, поповнення запасів. Наскільки зараз виглядає на те, що це яскраво виражена загроза з боку Ірану, яка взагалі ситуація прямо зараз?
Іран знаходиться в позиції такого дамоклового мечу, який, знаєте, навис над Ізраїлем і постійно намагається показати, що він в будь-яку секунду готовий завдати удар. Але треба розуміти, що, ну, в Ірану безліч власних проблем, на які вони дійсно час від часу взагалі не зважають, і докладаючи там велику кількість зусиль і фінансування до військової справи, до повітряних там ракетних ударів на Ізраїль, фінансування різноманітних терористичних угрупувань. Але все це відбувається е- Незважаючи на велику економічну кризу всередині Ірану, про те, що там є, незважаючи на те, що там є велика кількість внутрішніх проблем, Іран – це велика загроза. І це зрозуміло всім. Іран – це держава, яка фактично торпедує будь-які процеси нормалізації на Близькому Сході через різноманітних своїх проксів, Хусити, Хізбалла і там Ан-Наджаба в Іраці, і різні, різні, різні групування, які вони там протягом останніх тридцяти-сорока років створювали саме для того, щоб вести гібридну війну там з тим же Ізраїлем або країнами Близького Сходу, які підтримують і співпрацюють із Сполученими Штатами Америки. Чому, наприклад, Саудівська Аравія вважає, що Іран є однією з найбільших загроз для, для її безпеки, тому що вони є партнерами США і е, інтереси Саудівської Аравії там в питаннях видобутку нафти і інших копалин дуже тісно пересікаються із тим, що робить Іран в цій сфері. Ірану важливо там вдарити, наприклад, по Саудівській Аравії також, якщо вони хочуть змінити певний баланс сил. Ізраїль дуже зручна <laughs> ціль в тому плані, що це невелика держава, зовсім маленька, розміром менша за Київську область, і для того, щоб отримати якусь ефектну картинку з падінням ракет, враженням там навіть житлових кварталів, а навіть не військових баз, не потрібно докладати масу зусиль. Але, ну, як ми бачимо за результатами вже двох іранських атак, їм навіть і це не вдається. Вони знов погрожують постійно, що ми от-от-от-от зробимо щось таке, чого ви не очікуєте, і нібито вони мають нанести ще третій удар у відповідь на знищення їх там комплексів С триста, компонентів ядерної їх програми. Проте, ну, треба розуміти, що коли каже Нетаньягу про перепочинок і поповнення запасів, він, він має точні дані і розуміння того, якими ресурсами військовими в першу чергу і економічними зараз оперує Ізраїль. Якщо він каже, ну, можна по-різному до нього відноситися як до там особистості або до політика, але, як на мене, він надто навіть досвідчений для того, щоб в цій ситуації недооцінювати ворога. Я думаю, що правдиві слова в тому плані, що потрібно трохи підготуватися до можливої атаки Ірану. Треба не забувати, що в нас є ще кордони з Сирією, де теж є різні угрупування, діють разом із сирійською арабською армією, яка підконтрольна Башару Асаду. І, в принципі, можливо, Іран планує гібридну атаку не тільки з використанням там безпілотників, ракет, балістичних, крилатих, а ще й з участю бойовиків, наприклад, там з території Сирії. Ми про це не знаємо. Я маю на увазі пересічних громадян, можемо лише здогадуватися. Проте, знов таки, повертаючись до того, що треба перепочити, набратися сил, потрібно розуміти, що зараз <coughs> на е, найвис... найвищій горі в Ізраїлі, на горі Хермон, випав сніг, там нуль градусів. В принципі, південний Ліван і кордон Лівану із Ізраїлем – це, це достатньо гірська, складна місцина з складними погодними умовами. І знову ж таки, через те, що там бойовики Хізболли використовують дуже багато протитанкових ракет і комплексів, там, в тому числі російського виробництва новітніх, а, потенційно вони знають і вміють користуватися еф пі ві-дронами, тому що їх е, цьому навчали інструктори Че Ве Ка «Вагнер» у Сирії, і російські теж е, військові екс- консультанти цьому навчають там сирійців і бойовиків Хізболли в Сирії. Тому переважну більшість роботи ізраїльська армія робила з ніг, тобто це не було там, проїхали на БТРи, БТРі, висадилися, провели операцію, або заїхав танк, там знищив декілька будинків, закінчилась справа. Ні, це була дуже складна робота, постійно на ногах, постійно пішки, підрозділи заходили, йшли довго, йшли по замінованих е- населених пунктах. Е, дуже велику кількість роботи робила м, саме там інженерні підрозділи, е, там знищувалися ці тонелі, які знаходяться в скелях, у горах, там для їх знищення застосовано там от для одного, наприклад, було чотири з половиною тисячі тонн бетону, е, кубів бетону. Тобто це дуже важка робота, яка виснажує дійсно сили. І потрібно розуміти, що всього є якась межа. Можливо, ми зараз в тому етапі, і прем'єр-міністр, маючи відповідні всі ці дані, може зробити такий висновок, що зараз нам потрібно, умовно кажучи, шістдесят днів, а далі буде адміністрація Трампа і, можливо, щось зміниться.
Якраз про адміністрацію Трампа і стан в Ізраїлі, наскільки наразі Ізраїль реагує або там намагається готуватися до наступної каденції Дональда Трампа?
А, ну, по-перше, треба зазначити, що в Ізраїлі переважна більшість населення святкувала прихід Трампа до влади в Америці через те, що за минулої каденції, по-перше, в нього в команді багато є тих, хто підтримує Ізраїль і, в принципі, завжди є товаришем і другом Ізраїлю в міжнародній, на міжнародній арені. Є військові в його зараз команді, які теж підтримують Ізраїль і розуміють проблематику Близького Сходу, тому що е, серед його команди є ті, хто пройшов і війну в Іраці, і не одну, і в Афганістані, люди, які стикалися особисто із ісламським фундаменталізмом, із терористами.
І вони розуміють цю, цю рутину, яка, в принципі, зрозуміла лише Ізраїлю і тим, хто стикався з цим у військових конфліктах. І тут треба зрозуміти, що минула каденція Трампа, в принципі, призвела до того, що Ізраїль е, е, заключив мирні договори із рядом арабських держав Перської затоки, там із Об'єднаними Арабськими Еміратами і іншими, які мають назву Авраамічні домовленості. І фактично це вже підхід до нового Близького Сходу. Тому що якщо відкинути за скобки, за дужки там питання Гази і Ірану, е, сектору Гази та Ірану, то глобальні такі питання, е, то в Ізраїлю немає проблем із переважною більшістю країн Перської затоки і часткою, великою часткою арабського світу. Е, Основні питання знаходяться в тому моменті, коли починаються, починають підіймати питання е, саме про стан речей у секторі Газа або про те, яким чином має бути вирішена доля Ірану. Але Ізраїль планує і намагається будувати довгострокові відносини, і наступним етапом в, цьому, в побудові цього нового Близького Сходу мали б бути домовленості з Саудівською Аравією про взаємні там торгові відносини і інше, інше, інше. І ну, Ізраїль не прагне війни, і його політика в цьому плані дуже достатньо зрозуміла. В нас із Єгип-, Єгиптом багато років є мирна угода з кінця сімдесятих років, з дев'яносто четвертого року є з Іорданією мирний договір. І от минулого, під час минулого строку Трампу вдалося зробити, підписати нові договори з країнами Перської затоки. І все йде до того, щоб питання, які розколювали Близький Схід і натравлювали там переважну більшість арабського населення країн Близького Сходу на Ізраїль, вирішилися економічним шляхом. Тому що якщо, ну, моя особиста думка полягає в тому, що питання там палестинської, палестинського тероризму полягає в низькому економічно-соціальному рівні, в якому знаходяться жителі автономії, в які фактично загнали їх е, власні керівники, там, будь то Абу Мазен, керівник е, палестинської автономії, або там керманичі Хамасу, які грабували просто жителів сектору Газа, самі жили в прекрасних віллах в тому ж секторі або за кордоном в Катарі, ні в чому, знаєте, собі не відмовляючи. Тому е, Ізраїль має е, велике бажання продовжити цей шлях е, роботи з новою адміністрацією Трампу в плані е, перебудови економіки Близького Сходу, встановлення дружніх відносин із іншими країнами, і зрозуміло, що Трамп зі своєю командою розуміє іранську проблематику, тому що Іран фактично це така бомба, яка тут тікає постійно, але невідомо, коли в неї таймер закінчиться, да? І не хочеться дочекатися до цього взриву, а її треба, скажімо так, розмінувати. І я думаю, що, ну, і багато вже аналітиків казали про те, що Ізраїль сам не впорається із вирішенням іранської ядерної програми і там е- знищенням його якогось наступального потенціалу. Е- І тут потрібна допомога США. Я думаю, що за адміністрацією Трампу ця історія може бути закінчена і саме військовим шляхом, бо, наприклад, минулого разу, коли в них були там е- проблеми з домовленостями з Іраном, то Трамп просто віддав накази, і там по Сирії було запущено понад шістдесят томагавків, е- ракет крилатих, в результаті чого загинув Касем Сулеймані, керманич сил Кудс, корпусу стражі е, вартових ісламської революції. А, і, в принципі, це поставило іранців в таку складну позицію, коли їм вказали на їхнє місце, і щоб вони не, не вилазили, не починали створювати якісь провокації а, в регіоні і не підбурювали там різноманітні угрупування до подальших дій.
Це була розмова з Іллею Айзенштатом, активістом в ізраїльських друзях України. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.